В Генеральній прокуратурі працює 13 тисяч людей. 13 тисяч. В антикорупційному бюро працює зараз 550 людей. З них 130 детективи. Це неспівставимі, сили з Генеральною прокуратурою. При цьому, якщо порівняти результати, можемо про них продискутувати. В чому проблема? Проблема з судовими вироками. І це правда проблема. 27 обвинувальних актів за результатами роботи НАБУ було передано в суд. 2/3 з них в лютому цього року. Як ви думаєте, скільки рішень винесли суди, по суті? 2.
Из 27.
Із 27 обвинувальних актів.
Как раз Леонид Емец перед вами спрашивал о результатах деятельности НАБУ.
Леоніде, два суди. Вам, як юристу, буде цікаво. Один з них, вони засвідчили угоду зі слідством. Ну, там не могли ніяк зіпсувати. Там вже прокурор, <laughs> детектив, підозрюваний. Інша штраф одному судді. З 27 справ, ви чудово знаєте, підготовче засідання через 5 днів призначається після передачі обвинувального акту в суд. 2/3 справ лежать з лютого без початку першого навіть засідання. Про що я кажу? Про те, що допоки не буде реформована судова система, а ми це бачимо виключно в форматі створення антикорупційного суду, доти робота, яка проводиться антикорупційним бюро, не буде до кінця давати результат. Да, по їхніх справах багато повернуто в державу. В рамках цивільних проваджень розірвані договори, через які витікали гроші з Запоріжжяобленерго, да, компенсували по державній зерновій компанії. Там було 40 мільйонів, там, мені здається, було 200 з чимось мільйонів. Але, друзі, ми створювали цю систему для посадки і конфіскацій. Без судів нормальних цього не буде.
Тогда возникает вопрос, Виталий, который логичный для наших зрителей сейчас.
І зараз...
Стоило ли без реформы судебной системы создавать Национальное антикоррупционное бюро, представителям которого, как вы говорите, ножом будут оттягивать веки?
Я швидко. А потім Леонід. Дивіться, чудове питання, але є логіка реформи. Якщо в ідеальний британський суд корумпований прокурор приносить відсутність доказів, британський суд виправдає винного. Якщо класному британському прокурору, який збирається піти в британський суд, слідчий на етапі досудового розслідування не надає доказової бази, йому нема чим іти в суд. Тому логіка реформи полягала в іншому. Спочатку досудовка, антикорупційне бюро, потім спеціалізована прокуратура, оформлення доказів і похід в суд.
Да.
І лише останній етап суд. Якби ми програли десь на цьому з етапів, не було смислу навіть суд створювати. Етапи показали ефективність. Питання в суді.
Да, Игорь, пожалуйста.